Новий день, новий влог. Сьогодні 8 число, вже 18 година. Да. І ми чекаємо жінку додому, щоб щось поїсти, покурити кальян, т.д. т.п.
Новий день, новий влог, трагічний момент. <laughs> Прийшов час, я довго відтягував це все. Запам'ятайте Джона Віка, більше його не буде. Все. Та як хочеш, я все одно плакать буду. Єбать, вони великі. Я запакую їх дітям, покажу, що в мене волоси були. Пизда. А це ще ж не самі длинні.
Бать, а тепер я зараз покажу, що там тут.
Оці покажу, а ну.
А?
Ну ладно. А ми це спалим?
Щоб на тебе порчу не навели.
Ну да. Прощай, Джон Вік. І здравствуй, скала Дуейн Джонсон! Так, ну що, время працювати. Налаштовую зараз рекламку. На інсту, на кашпошечки і на горішки в медові. Пора. Так, поставив вже монтуватися ГРУДІ влог за сьогодні. Так, ну що ж, зняв, змонтував влог, закинув влог, зробив анонс, нарізав шорти, зараз заливаю шорти, але просто завантажую і все, не виставляю. І налаштував рекламу і зіграв каточок 10 в інтенсиві в PUBG. Рівень. Блять. Та за що? Так, ви тільки подивіться на цю мощь монтажа. 2:57. Ну, десь півтора часа потратив на монтаж. Нахіра? Ну, це непоганий такий монтажик вийшов, мені понравилось. Хотів наперед змонтувати іще одну, але почекаю фідбек. Хочу подивитися, є декілька питань, і вже потім, орієнтуючись від фідбеку, буду монтувати наступний випуск.